Доброї пори часу, ви на каналі Ирина Литовка. Давайте сьогодні подивимося, яким буде квітень для України та для ер еф. Які події будуть відбуватися в Україні в квітні дві тисячі двадцять третього року та в ер еф дві тисячі двадцять третього року квітень. У мене вийде коротке відео шортс про Пасху. Подивіться, будь ласка, які події будуть в Україні в квітні. Десятка жезлів. Нам ще буде дуже важко, тому що ми очікуємо на допомогу по шістки пентаклів. Карта суд. В нас тому і зв'язані руки, бачите, по вісімки мечів. По вісімки мечів. Але вона прийде, ця допомога. Четвірка мечів. Ну, тому нам важкувато на деяких лініях фронту. Ось вона, королева пентаклів. Важкувато захищати наші українські землі. Ну і загальний розклад, бачите, деяка така тупікова ситуація в квітні. Ви побачили. Десятка жезлів, шістка пентаклів. Очікуємо на допомогу, яка нам потрібна, і вона нам до нас прийде по суду Божому, да, прийде. І тому ми сковані, дії нема ні, ну, є такі, знаєте, локальні. Ми очікуємо на ресурс для України. Поки що із-за цієї ситуації в квітні в нас тупікова ситуація. Трошечки. Так. Давайте ми ці відложимо, давайте подивимося, як вирішиться ця ситуація тупікова для України. Як вирішиться тупикова ситуація по поставці необхідної? Ну, ніяк. В квітні дев'ятка мечів. Ну як? Десятка пентаклів. Ви знаєте, ще нам буде дуже страшно, але вона вирішиться. Буде дуже багато балаканини по королю кубків. Родинам буде страшно дуже. Родині нашій. Буде дуже багато по місяцю тайних домовленостей. Бачите, тут дві карти місяць. Тайна, таємна. Чому так? Тайна, таємна. Дуже. Тут в цій колоді дві карти місяць. Ну, по дияволу. Ну, вона ще не буде остаточно вирішена в квітні місяці.
Дев'ятка пентаклів. Для повної нашої перемоги ситуація ще не буде так вирішена в квітні. Може, десь наприкінці квітня. Давайте подивимося тепер, якою буде ситуація на Росії в квітні дві тисячі двадцять третього року. Так, перевернемо. А тим часом, поки я тасую колоду, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і в кінці відео напишіть свою думку, якою буде ситуація в Україні та в Р Ф від, в квітні дві тисячі двадцять третього року. Давайте ж подивимося, що ж там на Росії буде. На Росії квітень дві тисячі двадцять третього року. Ой, ну там отець імператор. Він ще буде, да, дії він буде предприймати. Він ще, знаєте, дуже рішительним буде. Але вже вся його рішительність виходить на, на остаточну фазу, бачите? Ісполнення всіх бажань. Яке своє бажання він хоче виконати, а яке ми будемо дивитися. Навіть свіча почала мерехтіти. Тройка кубків. Будуть щось святкувати, праздник. Боже, карти прям вилітають із рук. Така буде веселість там на Росії. Бачите, по рицарю кубків, кубків, мир, дружба, жвачка. Якісь вони, мабуть, і шестерка мечів. Ага, понятно, тепер. Ну і повішений. Як вони не будуть там святкувати свою якусь там радість, це треба конкретно дивитися, вони все одно жертви. Вони отримують матеріальні збитки, і все одно відмова буде від всього того старого, там починається, починається якийсь рух. Як вони не святкують по своїм кубкам, бачите, свіча догоріла їм. Все, на них згоріла свіча. Ось таке буде на Росії. Ось таке. Імператор своїм життям живе. Ми все зробили по плану, все йде по плану. Люди своїм життям щось святкують, да? От, деяким будуть виїжджати, тому що вони всі бояться стати жертвами оцеї безглуздої політики. Війна в двадцять першому столітті. Це просто безглуздя, зверніть увагу. Свіча то палає, то тухне. На цьому в мене розклад закінчився. Будь ласка, не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Тому що YouTube ось такі розклади, як я роблю, він їх чомусь присаджує і забирає лайки. Тому ви обов'язково проставляйте лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки, але не будьте байдужими. Підписуйтесь. З вами була Ірина, канал Таро за покликом душі.
Спрощена назва Ирина Литовка. А ще простіше собачка Терот сім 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 сім. Це мій логотип. Усього вам найкращого. Все буде Україна!